Благодійний зимовий бал відбувся у Богородчанах. Разом з класичними та сучасними забавами його учасники змогли допомогти двом хворим дівчаткам. Спочатку дві сотні присутніх поринули в полон вальсу та інших класичних танців. До дійства долучилися навіть інваліди у візках. Хто ще не освоїв техніку середньовічних па, того вчили на місці. Жюрі тим часом взялося визначати кращу пару та королеву зимового балу. Такі заходи потрібно проводити, адже вони. І відповідну атмосферу, якої по суті вже зараз в інших місцях важко знайти, був ще показ мод вечірнього обрання та виступи місцевих виконавців. Найтепліше ж присутні підтримали етногурт Петрос, який складається зі школярів віком до 13 років. Юні музики з гірського містечка Ворохти щедрували та захопили музикою на сопілці, цимбалах та бубні. Музику, тому що ми з ворогти, і це наша музика. Ми граємо тому, для того, щоб люди були щасливі. Е люди Добається, ми граємо та невесело, що ми єдиними зимовий бал на Прикарпатті недаремно вже четвертий рік має статус благодійного. Цього разу тут оголосили збір коштів на лікування та реабілітацію двох дівчаток, батьки яких не в змозі самотужки впоратися з недугою. Бал благодійний і є мета цього балу однозначно, але бал має бути балом. Людей ми маємо піднести настрій, щоб цей настрій зберігався весь рік. Загальна атмосфера свята зачарувала не лише Карпатів алей гостей зимового балу з інших регіонів країни в Миколаєві. Ми не ніколи не були ніколи в нас не проводяться такі бали красиві, ну благодійні така атмосфера, так все гарно. Люди такі чемні. Як показали підсумки благодійного марафону, зимовий бал своє покликання виконав, адже на лікування двох хворих дівчаток тут зібрали 15 тисяч гривень.